Сьогодні в «П'ятихвилинці з психологом» ми поговоримо про поширену проблему в дитячому середовищі – булінг. У 2022 році правоохоронці склали 116 адмінпротоколів за цією статтею, а до прикладу, роком раніше – 336. У першій частині випуску психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила ЄхАлова розповість більше про булінг та куди звертатися, якщо ваша дитина стала його жертвою.
Булінг – це прояв психологічного насилля, який може задіювати емоційну, інтелектуальну та фізичну сферу конкретної дитини, над якою його чинять. Цим питанням займаються як методично, так і практично.
Ну, навіть ціла програма є того, як протидіяти булінгу, і Центр професійного розвитку педагогічних працівників розробляв разом з департаментом цілий алгоритм того, як вірно реагувати, коли є ознаки випадки булінгу. Ну, по-перше, булінг, треба сказати точно, що це булінг – це не одноразовий вияв агресії, це не одноразова бійка між підлітками, між меншими дітьми, старшими дітьми. Булінг носить характер системності.
Людмила ЄхАлова запевняє, не помітити булінг у дитячому колективі дуже важко. Перший, хто повинен звернути увагу на протиправні дії – це педагог. Не варто виключати також однокласників та батьків. Після виявлення булінгу запускається спеціальний алгоритм співпраці дорослих та дітей.
Перше, що мають зробити, це повідомити директора. І ми розуміємо, що повідомлення може бути усним, повідомлення може бути письмовим, і тут немає зовсім ніякого значення в тому, яка форма звернення. Адміністрація закладу має реагувати як на усне звернення, так і на письмове. Ну, звичайно, якби компетентніше і значуще, коли є папір, да, який підписаний, на якому хоча б написано загальними тезами ситуація, яка складається. І от людина звертається з цією проблемою, так, і далі працює алгоритм. В кожному закладі є комісія.
А які ж дії директора? За словами психологині, обов'язковим є сповіщення служби у справах дітей та молоді, а також поліції. Так правильно робити через те, що для певного законодавчого врегулювання випадки булінгу мають бути зафіксовані не тільки в навчальному закладі.
Ну, далі починається робота з того, що комісія з'ясовує, чи справді це випадок булінгу, чи це однократне, одноразове виявлення, так, якоїсь агресивної поведінки. І ведеться протокол, за наслідками якого обробляються, надаються рекомендації та рішення, що робити в даному випадку.
Важливо, щоб відбувалася комплексна робота психолога не лише з дитиною, яка відчуває на собі наслідки булінгу, але й агресором, а також тими, хто спостерігає і мовчить, зокрема однокласниками.